Я більше не шпигуватиму.
Доведеться тоді позбутися твоєї любої Скарлет.
Руки геть від неї.
А?
Краще прокинутися і не придумаєш. Ах, коли паланкін Діани перехилився, ти був готовий кинутись, щоб врятувати її.
Ви помітили? Правда у тім, що Ксанія моя рідна сестра.
Ти їй вже розповідав про це?
Ще ні, я дізнався про її існування лише тоді, коли ходив побачити батька. Збирався провчити старого за те, що той кинув мою матір. Але потім я побачив її, і як вона невинно усміхалася. Невже моя сестра така мила? Ось що я подумав!
О,
Харизматична, крихітна! Це була любов з першого погляду. Не в романтичному сенсі, звісно ж.
та цей хворий одержимий нею.